Хто такі божі обранці? Це дискусійне питання, і його не варто обговорювати, тому що якщо ви читаєте Біблію, вона повинна приносити вам велику втіху. Біблія говорить, що є обрані Божі, але Біблія також говорить, що все це засновано на Божому передбаченні. Бог все контролює, друже. Бог суверенний. Ось велике, велике, чудове випробування. Я хочу зробити тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Ви напевно думаєте, що це слова Марлона Брандо з фільму Хрещений батько. Але насправді, якщо подумати, 2000 років тому Павло написав до церкви Фесі і сказав: як він, Бог, вибрав нас у ньому, тобто Христі перед створенням світу, так і ми повинні бути святими, бездоганними перед ним в любові. Це називається обранцями Божими. Це означає, що Бог знає тих дітей, які є його дітьми. Бог знає своїх дітей. І Бог, який є вічний, знає тих, хто його прийме, і тих, хто його відкине. А ті, хто відкидають його, відкидають пропозицію вічного життя, що лежить на них. Але для тих з нас, хто приймає його, вся хвала і слава йому за те, що він відкрив шлях до спасіння? Тому, друже, ти повинен приєднатися до нас, тому що такої пропозиції ти більше ніде не знайдеш. Я знаю, що це звучить як реклама Дій зараз. Але зачекай, це ще не все. Насправді, ви повинні діяти зараз, і є ще багато чого, щоб почати своє ходіння з Ісусом, і це те, що ви повинні зробити прямо зараз. Яка яка твоя відмовка? Тому що, друже, послухай, я хочу тобі дещо сказати: це найкраща пропозиція в місті, це найкраща пропозиція в світі, це найкраща пропозиція, яку ти коли-небудь знайдеш. Коли ти віриш в Ісуса Христа, Бог бере твої гріхи, змиває їх і занурює тебе в тіло Христове. Давайте візьмемо наші біблії і зануримось в послання під назвою Хто є обранцями Божими. Коли я читаю біблійні настанови, ви слухаєте. Ви слухаєте. Ви повинні навчитися слухати, що для мене дуже важко, але я навчився слухати. Сядь мені на руки. Слухай, і коли ви слухаєте, ви починаєте записувати вірші, які стосуються їхньої ситуації. А в кінці ви молитесь з ними, даєте їм якусь пораду. Натхнену духом, а потім даєте йому ривок з писання, з яким вони йдуть додому. І 30 років тому для мене це мало великий сенс. Якщо ви погано себе почуваєте, що ви робите? Ви звертаєтеся до лікаря, щоб він виписав вам рецепт на ліки? І це те, що я також роблю. Це один з моїх блокнотів. Я вписую туди ваше ім'я, ставлю дату, а внизу пишеться рецепт, вірші. Я просто починаю писати вірші, це ваш рецепт. Побачимось наступного разу, або коли б це не було. Не підміняйте. Це дуже важливо. Ніколи не замінюйте біблійні вірші. Ви ж не хочете, щоб якась New Age, щаслива думка замінила біблійний вірш. А потім дрібним шрифтом внизу було написано: для забезпечення ефективності використовувати тільки Слово Боже, всі писання гарантовані. Це ваша відповідальність приймати ліки. А далі йдеться про Ісаю 55.11, де сказано: Слово моє не повернеться до мене порожнім. Це говорить Господь. Отже, ви виписуєте рецепт, і я хочу, щоб ви знали, що єфесянам 1, 3, 6 це те, що ви повинні записати, і ви повинні боротися з цим деякий час, поки не здастеся. І просто не Богу любити вас. Послання до Филиппіан, розділ 2, вірш 13, говорить: адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Бог. Він діє у вас. А потім послухайте це, розділ 6, вірш 43, Івана 6, 43, у відповідь Ісус сказав їм: Ніхто не може прийти до мене, коли отець, який мене послав, не притягне Його. І я воскрешу його останнього дня. Яке твердження. Ісус сказав, що зараз ніхто не може думати про мене. Ісус Христос, Ісус Христос живий Спаситель, Син Божий, Ісус Христос. Ти не можеш думати про Нього і рухатись до Нього без того, щоб Отець не притягнув тебе до цих думок. Старі пуритани казали, що це. Залисяння Святого Духа, що Дух Божий заграє з тобою, ніби, ніби тягне тебе до Христа, яка це славна річ, яке, яке велике, велике благословіння. У п'ятому розділі послання до Галатів, вірш п'ятий сказано, що ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Христос повертається. І коли Він прийде, це те, чого ми з нетерпінням чекаємо. Напевно, я повинен сказати так: слідуйте за ним, пильнуйте за нами через Духа. Іншими словами, про що б ми не говорили, це робиться Святим Духом. Ви всі погодилися, ви це розумієте? З нетерпінням чекайте. Слова з нетерпінням чекайте це те місце, де ми стаємо неминучими. Тому деякі люди хочуть сперечатися про це. Я не вірю, що Ісус може повернутися сьогодні. Що ж, це ваша проблема. Біблія говорить, що ми повинні з нетерпінням чекати. Як тільки ви скажете мені, що не вірите, що він може повернутися в будь-який момент, ви не будете чекати з нетерпінням. Я просто поясню тобі це. Божі діти з нетерпінням чекають, і Святий Дух подбає про те, щоб збудити вас. Якщо ж ти не чекаєш на повернення Ісуса, то я хочу запитати тебе про дві речі. По-перше, хто такий Ісус? Або що ти що ти робиш, що не хочеш, щоб Він повернувся прямо зараз? А навіщо чекати? Тому що надія на праведність через віру ось що прийде. Останній і остаточний Божий акт вашого повного викуплення відбудеться. Ви будете перетворені, якщо він прийде, поки ми живі. Тож послухайте хто є Божими обранцями? Ну, я не знаю. Я сам про це думав. Я дещо записав. Хто такі божі обранці? Ви можете знайти їх у кутовому офісі. Якоїсь багатоповерхівки. Ви знаєте про це? Хто такі обранці Божі? Ви можете знайти їх десь у класі? Хто такі божі обранці? Ви можете знайти їх на полі бою? Хто такі божі обранці? Ви можете знайти їх на якомусь темному полюванні, в якомусь підвороті. Хто такі божі обранці? Їх можна знайти на вулицях? Послухай, друже, послухай. Хто такі божі обранці? Ти можеш знайти їх у злиднях. Хто такі божі обранці? Ну, хтось такий, Я зустрів на минулих вихідних тут, на нашому служінні, одну молоду дівчину, що потрапила в сексуальне рабство, і врятувала поліція, вирвавши з лап кар'єри проституції, а потім і неминучої загибелі. Ось як ти знайдеш Божих обранців. Хто такі Божі обранці? Ті, що наповнені багатством і славою, гадаю, ти розумієш, про що я? Це кожен. Це кожен. Але бачите, ми з вами маємо тенденцію в нашій людській природі, що добре давайте запросимо цю людину до церкви. Поговоримо з нею про Бога. Якби ми з вами зараз йшли по вулиці, по вулиці П'ятницькій, і ми, ну, давайте уявимо це наочно. Якби ми з вами гуляли по Веніс Біч в Лос-Анджелесі, ми могли б зробити це в одну неділю, як екскурсію. Церква буде проходити на Веніс Біч, на набережні, і ми будемо гуляти, і я гарантую вам, що ви почуєте цей голос у вашій голові. Ні, не ту людину. Ні, не цю людину. О Боже. І не цю людину. Ти мене чуєш. Але є хтось, хто має такий вигляд, як ти. І ви кажете: О, я поговорю з цією людиною. Ти помітив це в нас? Не дивись на мене так ангельськи. Я точно знаю. Ми однакові. Я ділюся цим з тими, з ким мені зручно ділитися. Ми мало знаємо, що хлопець в офісі на розі чи жінка, яку сутенерують на вулиці, однаково цінні для Бога. А ми даємо свою оцінку і часто не можемо бути використані Богом цей недорожчий для нього момент врятувати душу для царства Божого. Це абсолютно дивовижно. Бог так багато для цього робить. Я хочу, щоб. Я хочу, щоб ви послухали Євангеліє від Луки, розділ 14, вірш 16. Луки 14, 16. Він же Ісус, сказав йому один чоловік, церква, це притча, ми... ми зараз закінчимо. Один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох. І послав свого раба в час гостини, щоб сказав запрошеним ідіть, бо вже все готове. Подумайте про це. Лізе, бідолашна, Ліза зробить це, а потім я зроблю те ж саме. Ліза буде важко працювати, готувати їжу. А я не знаю, що це зі мною, мабуть, це генетично. Якось я знаю, що вона закінчить приготування за п'ять хвилин, і я вирішую піти постригти газон. Я не встиг це зробити. Вона скаже: Ходи їсти? Ісус каже, що трапеза була приготована, стіл накритий, все підготовлено. І всі запрошені. І було зроблено оголошення. Ідіть, бо вже все готове. Вірш 18. І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому поле купив я, потрібно мені піти, і побачити його. Благаю тебе, вибач мені. Гаразд, будь-яка людина, яка купує землю, насправді дурна людина. І ти це знаєш. Ну, я бачив це в інтернеті. Ти не купиш землю, якщо не побачиш її? Ці виправдання, які ви зараз почуєте, були б дуже смішними, якби не були такими сумними: вірш 19. А другий сказав: купив я п'ять пар волів. можете собі уявити, що я купив п'ять вантажівок? І збираюся їх випробувати? Я прошу, щоб ви мене вибачили. Коли просто подумайте про п'ять вантажівок. Воли, воли, воли. Я купив п'ять волів. Я мушу їх випробувати. Я можу не піти на вашу вечерю. Можете собі уявити, в якому стані ці п'ять волів? У них є ноги. Вони такі великі чи здорові. Я не знаю, я їх щойно купив. Піду з'ясую. Хто так робить? Ніхто так не робить. Ніхто так не робить. Ще один чоловік говорить у 20 вірші. Тепер цей хлопець, можливо, має. має щось тут серйозне. Я одружився і через те не можу прийти. Нам доведеться подумати над цим трохи довше. Ні, ні, звичайно. Я повинен сказати щодо віршу 20-го, чоловіки не повинні чекати, поки ваша дружина прийде до Христа. Чоловіки, самі, ідіть до Христа. Ну, я прийду до Христа, коли моя дружина прийде до Христа. Що робити, якщо ваша дружина чекає, коли ви прийдете до Христа? Вірш 21. Повернувся раб і розповів це все своєму панові. Тоді, пан, розгнівавшись, Слово розгнівався це слово, яке також можна перекласти, що його спровокували на розчарування. Він все приготував. Все приготував. Друзі, послухайте, чи Ісус все приготував, чи він пішов на хрест? Чи він помер 2000 років тому в Римській імперії, в місті, яке було під римською окупацією і називалося Єрусалим? І це зафіксовано не тільки в Біблії, але й у римській історії. Так. Чи існують чутки про те, що Він воскрес із мертвих згідно з святим письмом? Так. Чи продовжує він і його послання змінювати світ настільки, що його послання заборонено в багатьох комуністичних країнах, тому що воно настільки змінює життя людей? Воу воу воу. -во. Послухайте, що він робить. Це прекрасний відчай, якщо можна так сказати. Він сказав своєму слузі. Сказав своєму Рабові, мерші, виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. А слуга сказав: пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан Рабові сказав: вийди на шлях, на загороди і змушуй увійти. Ви це чуєте? Ви чуєте це? Щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері. Як давно Бог тебе запрошує? У мене є причина. Я щойно одружився з дружиною. Я щойно купив п'ять пікапів. Я їх ще не випробував, але купив. Я щойно купив трохи землі в інтернеті, треба піти перевірити. А як щодо цього? Я не збираюся віддавати своє життя Ісусу, тому що моя дитина померла у віці чотирьох років. Я не збираюсь віддавати йому своє життя, тому що, тому що я втратив роботу минулого місяця. Я більше не буду ходити до церкви. Як ти думаєш, це хороша практика? Про що ви думаєте? Ти хочеш сказати, що світ б'є тебе по обличчю, а ти виливаєшся на Бога? Він же той самий, хто визволив вас від подібних речей? От де був Бог у цій ситуації. Прямо в центрі подій. Послухайте, у кожного з нас в житті трапляються різні речі, і спокуса піднімалась над нами, і ми говорили: Боже, за що мені це? І немає відповіді. Але він проводить тебе через це. Ти навіть не впевнений, чи, чи він з тобою. Ви приходите сюди, можливо, навіть не зграбно, не знаючи одного двох віршів. Але ти приходиш на інший бік, і він розвертає тебе. І каже бачиш цей шлях, який ти ще не пройшов? Так, я відчув кожну його мить, де ти був? Я тримав тебе на руках. Знаєш Джеку, всі в житті страждають і найкращі, і найгірші страждають однаково. Але всі мої діти мають мене, щоб пройти через страждання разом з ними. Ти не уникнеш болю цього світу, якщо підеш за мною. Я тебе проведу, ти ж це знав, Джеку, ти десятиліттями ділився з членами своєї сім'ї, але вони не хотіли слухати жодного твого слова. Але вони спостерігали за тобою в стражданнях. І їхні серця відкриються зараз, коли я використовую тебе для свого Євангелія. Чи знаєте ви, що коли я веду вас через смерть цієї дитини, чи знав ти, Джеку, чи зупинявся ти на мить, щоб усвідомити, що ця дитина на небесах, і ти колись туди потрапиш? Ти побачиш свою дитину, але ти знав, що ті люди в компанії спостерігали за тобою, тому що вони не слухали, вони не вірили жодному твоєму слову про Євангеліє, про добру новину і про те, що Бог є любов. Тож я використав тебе в цій жахливій ситуації, щоб поспілкуватися з ними, не проповідуючи їм. Вони дивилися. Хіба ти не прийшов до мене на початок і не сказав: ось я, Господи, я почув тебе. Тепер я твоя дитина і піду на небо за тобою. І коли ти сказав мені: Господи, роби все, що хочеш робити в моєму житті, я підкоряюсь тобі, я сприйняв тебе серйозно. Він сказав: він розмовляє з деякими з вас прямо зараз. І все, через що я вас провів, я був з вами в усьому, на всьому вашому шляху, щоб ви могли спілкуватися з іншими. І вся ця скорбота, вся ця кривда, і весь цей біль. Або якщо до ваших успіхів, ти можеш розповісти своїм друзям і всьому світу, що ти служиш Богу. Отже, церква, сім'я, послухайте. Коли ми сказали, і не піднімайте руки, не кажіть нічого про це. Але коли ми сказали, що я слідуватиму за Ісусом Христом, ви хоч на мить задумувались, про що ви говорите. Що ми підемо за ним? Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Туди, куди він веде? Ти хочеш потрапити на небо, так? Він вас туди відведе. Але він не просив нас обирати шлях. Ви всі знаєте шлях. Бачите, я був у Техасі. Ви зачули? Ви всі знаєте? Ви всі знаєте, що ми будемо збирати. Оксамитові полюський троянд? Ні, розумієте, реальність така, що в світі навколо нас з вами є люди, яким дуже боляче, і вони не знають Бога. І коли ми назвали його Господом, він сказав: це чудово: ти будеш моїм слугою, щоб досягти тих, хто сьогодні загублений. І ось що ми будемо робити. Бог робить те, що він робить у твоєму житті, а ти кидаєш свої іграшки, панікуєш і засмучуєшся. Коли він сказав ти сказав, що хочеш, щоб я був твоїм Господом, а я використовую тебе прямо зараз. Я знаю, що це нелегко, але я використовую тебе, і результат буде приголомшливим. Я закінчу на цьому. Наскільки сильно ви любите людей, які вас оточують? Наскільки, Наскільки сильно ви любите людей, які вас оточують? Чи любите ви їх настільки, щоб сказати, Господи, як хочеш мене використовувати, використовуй мене? Що б це не означало? Тому що я читав у восьмому посланні до римлян, що все сприяє на добро тим, хто покликаний, тим, хто любить Бога? Який Бог? Отже, хто такі божі обранці? Ви можете бути здивовані, тому що особисто для мене, коли я прокинувся з усвідомленням того, що я насправді один з Божих обранців, це було вже після того, як я став християнином. Але до того, як я став християнином, я думав, як може існувати Бог з таким болючим, злим і потворним світом. Але потім, коли ти береш біблію і читаєш, що Бог сказав про світ, який палає ненавистю і війною, то розумієш, що це справа рук людини. Це не Боже діло, і ви помічаєте, як ми за замовчуванням звинувачуємо Бога в стражданнях, в болі і все, що відбувається в цьому світі. Ми кажемо, що не віримо в Бога, але потім звинувачуємо Його в тому, що світ у вогні. А Бог повертає нас до Біблії і каже: Зачекай, я люблю тебе, і я писав тут, що світ буде у вогні, якщо ти відкинеш мене. Можливо, твоє життя у вогні, друже? Бог любить тебе. І для тебе це не повинно бути так. Він хоче, щоб ти прийшов до нього. І замість того, щоб сприймати це як тягар, який ти повинен нести в житті, що це просто життя, яким ти живеш, і воно таке, як воно є, ти не мусиш і ти сам у вас зараз рак, від вас пішла дружина або чоловік, або вас покинула сім'я. ви вважаєте, що вже зовсім втратили надію, але це не так. Друже, якщо ти можеш і хочеш слухати це послання, ти можеш дізнатися, що ти є Божим обранцем, щоб донести правду до тих, кого ти любиш, і щоб правда дійшла до тебе. Бо Бог любить тих, кого Він любить, і це є відповідь. Чи можете сказати, що Бог використовує тебе або мене за будь-яку ціну, щоб досягти інших? Послухайте, ви чули Євангеліє? Воно дорого коштувало. Ісус помер на хресті, Очевидно, ви це чули, але це коштувало. Комусь ризику, щоб пити з власної зони безпеки, щоб розповісти вам про Божу любов. Ось наскільки ви цінні але, послухайте, ті з нас, хто є віруючими, повинні розповідати про це іншим. Єдина надія в цьому світі це Ісус Христос, який допоможе вам у вашій подорожі з Богом. Ось чому ми тут, і ви можете знайти нас на джеґіпскрапкаком.крапкоює, щоб дізнатися набагато більше, а також соціальні мережі, вивчення біблії, телебачення, реальне життя та багато іншого. Джегіпскрапкакомкрапкає. Нехай Бог благословить.